День Святого Миколая – одне з найулюбленіших та шанованих свят малечі та дорослих. Наше місто підготувалося до зустрічі цього свята. дев'ятнадцятого грудня міський палац культури гостинно запросив маленьких городян на казкову виставу за мотивами мультфільму «Летючий корабель». Художні колективи Палацу культури були на сцені у різних чепурних та веселих образах. Навіть негативні персонажі, як, наприклад, жадібний та хитрий Палкан, був комічним та веселим. У театралізованій виставі головні казкові персонажі показували, про що вони мріють. Бажання та прагнення у головних героїв різні – кохання, влада та корисливість. Казка має закінчуватися добром та залишати яскраві, приємні враження. Артистам це вдалося. Після завершення казкової вистави на головній площі розпочалося урочисте відкриття новорічної зеленої красуні за участю веселих та добрих персонажів – зіроньки Святого Миколая та мультяшних героїв.
Всім лозівчанам бажаю новий рік зустріти весело, радісно, зі сподіванням, що новий рік принесе лише добрі новини, добрі дії, добрі події. А в минулому році залишити це все негатив, який, можливо, накопичився, ті невдачі, які були цього року, а в новий забрати тільки позитив, гарний настрій і багато-багато оптимізму.
Ми їм бажаємо здоров'я, щастя і щоб у мирі було все хорошо.
Во-первых, здоровья всем. Очень-очень желательно. И хочется, чтобы детворе вот этот снег и Новый год запомнился хорошим, добрым. Ну, чтоб меньше злобы было у людей. Самое главное. Ну и со святом всех, с Николаевичем и с наступающим Новым годом.
Бажаю щастя, здоров'я, всього самого кращого, щоб всі отримали подарунки.
Чтоб снег шел, а не дождь. Ну, чтоб снег, ну, а не дождь шел. Все было хорошо, всем подарки были.
Безліч великих добрих справ не дозволили Святому Миколаю встигнути на свято, але він надіслав лозівчанам відеопоздоровлення. З теплими привітаннями до городян звернулися міський голова та голова райдержадміністрації.
Це знали. У кожного є мрія. І, мабуть, присутніх дітей ті мрії, які вони собі задумали, вони сьогодні в значній мірі здійснилися. Кого ще ці мрії не здійснилися, бажаю, щоб Святий Миколай зробив все для того, щоб ви були веселими, дружніми, добрими, щоб в ваших родинах був достаток, добробут, благополуччя, щоб вас батьки балували, а ви їх слухали. В цей день Великий святий день Святого Миколая побажав би нам всім добра, благополуччя, мирного неба над головою. Зі святом вас, з початком новорічних свят.
Шановні діти, вітаю вас святом Святого Миколая. Бажаю гарної погоди, веселих свят, гарного настрою та гарних подарунків від Святого Миколая. З святом вас всіх вітаю!
Жадана мить, на яку всі чекали, коли засвітиться яскравими вогниками головний атрибут новорічних свят. І ця мить настала. Урочистий момент супроводжували Дід Мороз та Снігуронька.
Ялинко!
Засвіти вогні!
Щось не... Й- Ура! Ваші оплески! Яка ж гарна ялинка!
Хай весело світить нарядна ялинка, хай сміх та пісні звучать без зупинку. Хай
А на малечу у казковому будиночку чекав Дід Мороз, щоб особисто зустрітися з кожним та вручити жаданий подарунок.